Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове крутецьке надходження. Це KIA K5, 2-літровий газ 2015 року випуску даний автомобіль. Ось в такому гарному білому кольорі, на чорних дисках. По кузову вона виглядає прикольно та без будь-яких запитань. Ось такі круті чорні диски з новою зимовою резиною. По задньому плану шкіряний салончик в гарному доглянутому стані. Само собою, задні склопідіймачі. По передньому плану ми маємо з вами повний склопакет з електроскладанням дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, також шкіряні. Ось таке круте мультикермо маємо. Маємо ось таку приборну панель, 240 тисяч пробігу. Маємо вставлений моніторчик сенсорний, само собою кондиціонер, коробочка автомат та підігрів передніх сидінь. Тому ось така проста та надійна KIA K5. Тому, друзі, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А. Приходьте до нас, приєднуйтесь та переглядайте даний автомобіль.